Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я, як і обіцяв, залетів в режим Goofy Gods. Залетіли ми разом з Дензо. <laughs> Ха-ха, старина, здоров!
<laughs> Здорово, ти, що ти, як ти?
Ну, як тобі сказати? Посидів я, значить, тут пофармив чуть-чуть, спеціально поза камерою, нафармив три спела, крім легендарочки, ну, обідненько, і я маю двісті шістдесят чотири тисячі, значить, коїнів. Я отако зразу скіпаю базука бургер і беру бульки. Бем.
Ти булька ходяча. Я не поняв, ти що живеш в цьому режимі чи що? <laughs>
Ну. І оці карточки з пилами я повідкриваю. Оце, напевно, після цієї гри, якраз ближче до того, щоб бути богом, якраз зразу і подивимося, що є що.
Ага.
<laughs> Зараз, до речі, у мене вісім, ти знаєш, це доволі багато.
А який тебе відсоток стати ним?
Ну, якийсь буде ось до Рома Рома.
Рома, Рома.
Рома, Рома, Роман. <laughs> Де там той Ромчик? О, ну по спелам є Black Hole. Для нього це імбовий, кстати, спел зараз в цьому замкові.
Да. На даній мапі, да, буде непогано його тут використати, слухай. А я з ракетницею з бургером, поняв. Бемс, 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 буду накидувати час.
Ой-ой-ой. А я оце взяв ці бульки, вони якісь такі чудні. <laughs> Я поки що не понімаю. <laughs> Вроді.
Ух ти йо, ух ти, халепа, халепа, халепа.
Ой-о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 й. Живу?
<laughs> Чувак випав за мапу.
<laughs>
<laughs> Ух ти йой, ух ти йой, тікаємо.
Що там тебе напрягають трошки, чи що?
Да.
Бо я так йому тут спину накидаю. То це взагалі жесть.
Я теж йому вкидаю прям нормально так своєю цією бургер-пушкою.
Ну, бульки вообще цікаві, чувак. Це поняв? Це, ну, не зрівняється ні з базукою, <laughs> ні з пістолетами, ні з хот-догами. Це, я не знаю, якийсь новий рівень.
А який у них урон?
Урон десять, але вона стріляє дуже швидко, поняв? Я так, я так думаю, що даже швидше, аніж автоматик отой, поняв?
А. Угу, угу, да, да, зрозумів.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я щось тут обнаглів. Ой-ой-ой, халепа, мене напрягають.
Тобі, тобі здається, все, да? Ти приїхав?
Не-не-не, не-не-не-не-не.
<laughs> Ну, я приїхав, точно.
<laughs> Не-не-не-не-не, я тут ще побігаю. Фредбера з'їв, прикинь. Рома, ти що робиш таке?
І заміть, і він ще не використовував свій Black Hole.
Да, до речі, він ще й легу поки що не використовував. Але якщо він зараз оце тут би під нас усіх її нажав, наби така халепа тут була.
Та, він би вас просто без з'їв.
Не. А ми тим часом ось йому вже пів хп з'їли оце. І я щось так і не поняв, чи це важко було, чи це легко. <laughs> Бо наче нас уже небагато залишилося, але все-таки більше, ніж половину хп з'їли.
Але бульбашки прямо вообще, да, знаєш, так быстро стріляють.
Ну. Я тако пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. <laughs> Ух ти ж йо. Ой-ой-ой, я ще й провалився за мапу. <laughs> Тікав, тікав і випав за мапу, це жесть.
<laughs> Ну ти й бублик. Напишіть всі в коментарях: Діма бублик.
Де? Не вздумайте писати. У мене тут фейк появився, Дензо, диви!
Да-да-да.
Ось сьо, диви, обалдіть!
Дві. Дімич двійник.
Диви! Що це таке? <laughs> Ось я пригаю.
Так, а я не пойму, хто із вас? Хто із вас хто?
Ти задовбав, що ти не взнаєш свого друга, чи що?
А, ти просто Дімич.
<laughs>
А ви прям дуже похожі, як дві каплі води, поняв.
Це капець. Так, ладно. Я думаю, оце в мене якраз десять відсотків, і я відкриваю першу зелену карточку. Бем. О, мені випав молоток. Це, до речі, одна із непоганих, як на мене, карточок зелених. Не будемо далеко відходити. Зразу голубенька. Lucky Draw. Якісь кубики, прикинь. Draws a random power. <gasps> А вона дає, типу, рандомну якусь силу для тебе, поняв? Оце Це вообще прикол.
А, да?
Да, це, напевно, якийсь новий spell.
Цікаво.
Ну і фіолетовий. Бем. Ну, отоп це таке, блін, звісно, фіолетове. От якби випало отоп.
Потоп? Ти серйозно?
Ну хіба він крутий сильно?
Це дуже крутий spell. Ну представ, дивись, в тебе є лава.
Ну ладно, повірити. <laughs>
В тебе є лава або е, лазерні оці площа.
Лава в мене є. В мене є і лава, і є laser grid.
О.
О, кстати, мені експа випало, хорош. Перший раз за все <laughs> время.
Ти береш, використовуєш, получається, або лаву, або лазері. Вони закінчуються і зразу починаєш всіх топити. І все. І вже будуть всі бігати з маленькою кількістю Х П.
Ти думаєш, да? Хм, надо буде перевірити. А мене це тут було сімнадцять спінів, і я оце тепер їх сижу і кручу, поняв?
<laughs> Назбирав.
Мені вже два рази експа випала. Що, до речі, кстати, дуже круто. О, третій раз експа випало. <laughs> Ти прикинь, мені за весь час ні разу не падала експа. І сьогодні три рази навалило. Три рази. Обалдеть, давай ще четвертий. <laughs> Ну, кстати, я ось додивлюся, що я якось даже й небагато демеджа вкинув. Дві з половиною всього-навсього. Якось маловато, блін.
Да, але тобі дали три тисячі, слухай. Тож непогано.
Ну, в цілому, да.
А я не хочу за цей бургерною пушкою стріляти, я поміняв собі на дробовика. <laughs> Вона дуже така медленна, поняв.
Я поняв. Ну мені треба сто тридцять тисяч коїнів, щоб я міг перейти на оцей літачок. Блін, дуже-дуже цікаво. Бем, Kill the God вибираємо відповідно ж.
По-любому, по-любому тільки його і все. Бо я сьогодні іграв в Hide and Seek, чувак, це так нудно. Це так нудно, ти навіть не представляєш.
<laughs> Ну, така туфта, да.
А потім залетіли мої підписники, і ми почали тупо всіх крошити.
Диви, якийсь мальсюма буде ось до богом. Ой, він так близько біля мене, я не хочу. Ну він такий, поняв, у нього оце що прям.
Та. Слабенький, слабенький.
Да, оце прям що жорстке є, оце power спайки, оці олівці, ой-ой-ой-ой, прям під ногами. І що там було, я забувся. А, молоток. От молоток дуже сильний spell, просто за що того, що він, ну в нього майже немає кедеба, поняв? Ось він ним сидить і спамить.
Ага.
Ну як оцього спасатися?
Ну як, просто звелися на башні, як я зробив це, і накидувати плюхи.
Обалдеть, класний ти хлопець, а я ось до на дорозі стою, так ми якраз всі в кучі, метеоріта в нього немає, відповідно і боятися немає що.
Ну, а можна по ньому свободно накидувати, щоб він <laughs> не втикав.
Ну.
Диви, він стоїть, воздух лупить.
<laughs> Виліз на кришу, руками махає, а що махає, да?
Та, один хоч ми його бистро вбили.
Ну ми, кстати, прям уже реально дуже швидко його розб... роз... цей, роздамажили.
Ну правильно, а що з ним церемонитися, правильно?
Ну. Оно як.
Ну щось бігає, воздух б'є. То ногою, то рукою. Ух ти йо, я упав.
Не падай, старина, тримай хвіст пістолетом.
<laughs>
<laughs> Ні, бульки це взагалі така кумедна штука.
Да, мені цікаво, скільки вона вкине урона.
Да, булька, поняв, якось вона летить медленніше, чим обична пулька з базуки, але вона стріляє набагато швидше. Я даже щось і не знаю. Таке специфічне, поняв? Специфічне.
Незвичайне.
Три з половиною я накидав.
Я чотири двісті. Мені здається, тобі ліпше взяти автомата <laughs> і накидувати автоматом.
Обалдеть!
Бо бульки щось таке слабеньке, поняв.
Да, таке відчуття, як да.
Мені цікаві оці легендарні пушки, чувак.
Мені здається, там будеш вкидувати, дай Боже. Проте на них ціна буде велика.
Ну да, там уже прийдеться посидіти чуть-чуть довше. <laughs> Але я знаю, оця пушечка фіолетова, бачиш, саме перша. Оце пушка, я так поняв, з бджілками.
Ага.
От вона реально класна. Я б дуже її сильно хотів би вже зараз, <laughs> щоб фармити швидше. Але що ж поробиш?
Ну, да, хотіти не вредно, хотіть не вредно.
Ну, оце ж. <laughs> Поки що того я й хочу, поняв. Блін, у мене щось, що в прошлій катці був процент вісім, що зараз вісім, перед цим був вообще десять. Чо він упав, я не поняв. <laughs> Дайте мені за Бога пограти.
Хе-хе.
О.
Але погані нього спели, слухай. Проте він виграв лише п'ять разів богом.
Ну, тут уже таки. Там. Наче й бублик, але по спелам такий, ти знаєш. О, сразу тобі диско. Ага.
Диско dance, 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 санци шманци.
А що ж толку?
<laughs> Ну, ну з'їв він одного.
А, ну скушав, да, когось скушав.
Диви, оба, не зловив.
А я оце, блін, півмапи оце бігав за ним, сижу ж, урона не вкидаю. Але бульками якось, ну, дійсно важко трохи попадати, як на мене. Мені прям не подобається. Він ще тікає, блін, поміж оцих дерев. Що робить? Ну, встань ти! Мені і так важко по тобі попадати, ти ще й бігаєш.
Диви, він ще когось зловив, з'їв. Він рішив сьогодні всіх з'їсти.
<laughs> Ти прикинь.
Він, напевно, голодний скелет.
Ага.
Ух ти, йо, халепа, він за мною біжить.
Та ну, старіна, тут ми за ним біжим, поняв, він за тобою. <laughs> Поки він за тобою там бігає, ми його розвалюємо по чуть-чуть.
Да. А, ти поняв його тактику? Він хоче хвилею оглушити і зловить тебе і з'їсти.
А, може йому досягнення треба виконати? І того він таким от страдає.
Яке? Яке досягнення? Тут є досягнення?
Да, там є досягнення, просто треба скількись раз з'їсти когось, і тобі дають досягнення в Роблоксі. Воно так і називається, до речі, ям-ям.
А, прикол.
Ну, але поки він оце гасає щось. Black Hole кастанув. Я тільки хотів сказати, що ми його почти розвалили на easy, поняв? <laughs> Ну.
А блеколу так і не було, да? Ну він за мною просто бігає по приколу, поняв? Ой-ой.
Опа. О, там когось з'їло наверху. Жесть. <laughs> Там тип тільки що зайшов в Black Hole, просто здох. <laughs> Ай, дурачок, що ж ти там робиш? Але жорстко Black Hole прям повністю з'їв хату.
Він прям нацелений, щоб мене з'їсти.
Ну да, бо ти, напевно, один із тих, просто хто вкидує саме більше урона, от він і націлився на тебе.
Отстай від мене! Я...
О, все.
Хороший Дензо! <laughs>
<laughs> Зловили. І ще одно зловив Фредбера, да? А, ні, патрона, все, бам, розвалили.
Ні.
Настроя залишилось. Обалдеть. Запомніть оцього кента, ось до. Диви, це фейк, просто фейк. Як можна це поняти? У нього оно, диви, яка улипка, ну якась не така. В мене прям крутецька прям улипка, це перше. А друге, а це що таке? Оце, а оце що? Ось, о, бачиш, у мене воротничок отут того червоний, а в нього то звичайний фейк. Фу на тебе. Все.
<laughs>
Я хочу бути богом. Дайте мені бога. Я що, зря? <laughs> Я зря відкривав три карточки <laughs> спелів? Дайте бога.
Ну да.
Що значить, ну да, я хочу побути богом. <laughs> Все-таки цікаво ж кубики провірити.
Знаєш, що буде смішно? Що в мене сім відсотків стати богом, да? І я ним зараз стану.
Ма дев'ять!
А ти далі будеш сидіти.
Це жесть! Алло, ну так несправедливо. Оно тобі. Крістюшка Тоня. А ну. О, і дракончик, диви, і Sandstorm є. Оця клітка, оце, по-моєму, теж прикольненький spell. Я його пару раз бачив, він такий, знаєш, цікавий.
Ну, мене заспавнило на башні, і я стою йому накидаю тепер.
Братуха, мене заспавнило вообще чорт знає де, я тепер вимушений бігати оце півкарти просто, щоб по ньому понакидувати хоч трошечки. <laughs>
Ну, у нього якась специфічна тактика, він вирішив всіх заморозити.
Угу. Опа, а ось о тобі дракончик, жесть. В що я вперся? В що я вперся? А, все, хух, не мене палить, і то добре. А бульки ще й здуває, ти прикинь. Ти далеко не постоїш накидувати?
О, да? Серйозно?
Ну, походу, да.
Ух ти, йо, халепа, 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 він на мене заагрився.
Опа, бджілки. Тихо, тихо, тихо. Зі своїми драконами і метеорами.
Він вирішив підпалити всю мапу, поняв? Спочатку вирішив все заморозити, а потім підпалити.
<laughs> Хитрий жук.
Він якийсь странний тип, він якийсь дуже странний.
Ну. Я за мапу випав. Оце я бублик.
Так, всі спускаємося в коментарі і пишемо Діма Бублик номер два.
Ой-ой-ой. <laughs> Це жесть, ще й я так по-тупому упав. Це обалдеть.
Ну, я не здивований. Я не здивований.
Що ти не здивований? Що ти не здивований?
<laughs>
Мені щас випаде Бог, поняв? І провчу тебе.
Будеш ти богом, я тебе з'їм. Я тебе з'їм.
Ага, да, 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 да. А прикинь, з кубиків випаде супернова якась, поняв? А я потім ще й е, використаю свою легу другу.
Да-да-да, помічтай, помічтай.
Ну то що, мечтать не вредно, ти сам сказав. <laughs> Так.
<laughs>
І хто ж у нас буде на цей раз з богом фурії? Ой-ой-ой, такий некрасивий нікнейм.
Я десь...
<laughs>
<laughs> Проще називати дрищом.
Да, дрищ. Такий в трусілях, оце непонятно. Зато в нього дві леги, ти прикинь, йо. А біля мене тут зразу ось супержам заспавнився, всю, бем. <laughs> Опа.
Опа. Ядерна бомба.
Бомбочка. Ну він мало того, що він заспаунився прямо на замкові, то це ж вообще імба. Він зразу туди легендарочку свою бем. Ой-ой-ой, лавапол, я поняв. Бем, все, тихо, акуратненько.
Ух ти йо, по мені плюха влетіла.
Живи. Живи. Ой-ой-ой, тут все горить. Йо. Опа, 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 опа. Лазерна штука. Жесть. Тихо. Воно мене дамажить, ну воно мене дамажить. Дімич розучився за пару днів грати в гуфі богів цих, блін, це жесть.
<laughs> Я не здивуюся, якщо ти знову випадеш за мапу.
<laughs> Чувак, це буде вообще легендарно, поняв?
Ну що, в мене був такий відос, де я впав в відосі три рази за мапу, так що...
<laughs> Ну, диви, я вже два випав.
<laughs> Нормальний такий непоганий результат.
Ну така собі практика, знаєш. Йо, а в бога то вже і майже хп немає, оказується.
Да, ну то він і дрищ.
Обалдеть. Да. Я йому тут по спині прям конкретно накидаю. Ой-ой-ой, палить мене лазером гамнюк. Опа-па, а що за диско?
Диско, диско, партизани.
Ага, you say disco, I say party, да? <laughs> Ой-ой-ой, я ще став на штуку, яка горить.
<laughs> Ух ти, йо!
<gasps> Я поняв, я поняв, по мені кидає метеором, пішов ти в дупу. Ух ти ж, йо-майо, оце халепа. Хілочка, бем, тихо, живу. А що так вона зразу появляється?
Ой-ой-ой.
Жорстко, обалдеть, я б собі всі п'ятки попік. <laughs> Ну треба дуже акуратно, бо хп в нього майже нема, і в мене майже нема, а я ще й став на штуку, яка горіла. Це жесть. Тихо, жити, жити, жити і радіти.
Ой-ой-ой, як назло, прям тут метеори біля мене кидає.
Я йому по трусам накидаю, слухай.
Та я куди тільки бачу, туди й накидаю вже.
Я йому по сраці, по сраці.
<laughs> Ну.
Ой-ой-ой, він вирішив мене з'їсти. Я поняв. Я буквально на одну тичку.
Живи, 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 треба його доковиряти, в нього вообще чуть-чуть хп осталося.
Хана. <laughs>
Жесть. Ну ти прям чуть-чуть не дожив. Ми буквально ось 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 диви, розвалили вже.
Да, другий раз.
Ти знаєш, що я подумав? Бульки це, звісно, така туфта, що це вообще жесть. <laughs>
А, дивись, як я автоматом вкидаю.
Чувак, та це таке вообще щось. Візьму я теж автомата і як по старінки буду стукати автоматом. Так, у мене одинадцять відсотків, щоб бути богом. Я оце от дивлюсь на цю мапу, і мені щось підказує, що можливо даже зараз я буду богом. Як думаєш?
Ні, ну все можливо, все можливо. Скоріш за все, ти зараз і будеш, та відсоток великий.
Ну. Да. А скільки в тебе відсотків на бога?
Дев'ять.
Угу. Ну давай вже я, от мені просто не терпиться перевірити свої нові спели. Ладно, Бог з ним, з тим потопом. От кубики цікаво, я кубики вообще ніколи не бачив. Фредбер. Угу. Да, Дімич, пішов ти в дупу. <laughs> Зі своєю вдачею такою. Ой-ой-ой, хана нам. Там три легендарки, типа, все. <laughs> Пиши пропало.
О, він собі купив скіна, ти бачиш, самого дорогого.
Да, унітазний вот это вот.
І що він йому дає?
І він мене, походу, замітив. Пожалуйста, не я, не я, не я. Тихо.
А в чому прикол цього скіна? Він же ж великий.
Mm, я не знаю. Напевно, просто любов до режиму та й все. Бо він дійсно дуже великий насправді. Але і його основний є скін також дуже великий, так що. Ні, ось зразу ось взяв автомат. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дракон, дракон, дракон. Тихо, тихо, тихо. Це жесть. Тушимося. Я не то юзнув. Йо. Хайвей, тихо.
О!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Автобус збив!
Я помер, я помер.
Жесть! Жесть! Що мені так сьогодні не везе цілий день?
<laughs>
Це капець. Вонючий хайвей. Я завжди казав, вони мене дуже люблять, ці машини. Особливо мене збивати вони люблять. <laughs> Да, Фредбера розвалили, а щось мені насипали геть зовсім чуть-чуть. А знаєш чого? Тому що тільки тисяча шістсот демеджа. <laughs> Але я все одно більше, чим ти накидав. А нас всього то троє тільки померло, прикинь, це тільки ми, оце бублики такі.
Ну, нас хайвеєм задушили.
Обалдеть. <laughs> Це прикол?
А який ти відсоток на бога, скажи мені?
одинадцять. Знов.
У мене десять, у мене десять.
Чувак, тільки що був дванадцять, і він у мене упав до одинадцяти. Це що за біда?
Бо ти бублик.
Мене тупо намахують. Намахують на відсоток на Бога. Це жесть.
<laughs> Напоминаю третій раз. Пишемо в коментарях Дімон Бублик.
Не пишіть такого, не вздумайте. Не слухайте цього Дензо, він радить якусь фігуту. <laughs> О, супершвидкість. О, ну осьо, осьо. <laughs> Оце то, що треба.
Дімон, мені цікаво щас подивитися на твій кубик.
Диви.
Кубики-рубики.
Кубики-бубики. Бім-бім-бум-бум. Так, так, так. А ну, перше, що я хотів би глянути або що зробити. Ага, ну тут нема нічого такого. Давай тоді якось кудись. Отако. О.
Отако.
Отако.
Отако. Отако, отако, отако.
О, о, о. Ага, так, хлопці, ловіть приколи. Не поняв. Куди тікати?
<laughs> Куда ти тікаєш? <laughs> Рома, Рома, Роман.
А попробуй кубика використати.
Точно, кубик, чекай.
Всім же ж цікаво на твого кубика подивитися.
О, random power, spin, бам, бомбочки. І вони зразу падають, да? Чи як? Ага.
Да?
А, отак от, да? Все, поняв. Мене хп вже немає, ви що так мене їсте? Швидко, ви обалділи? Я не по... Все, full концентрація. Починаю розвалювати. Почти, ладно, не туди. <laughs> Так, тихо, lava floor, бем, хлопчики. Ну-ка, ну-ка. Опа, а хто під ногою? А хто під ногою? <laughs> А хто під ногою?
Я знову згорів.
Бам. Отако, і туди хайвейчика. Опа, тут якийсь цікавий Фредбер ось добігає. Ми йому прикольчиком тако, бем.
Я би тобі порадив би використати зараз потоп.
Да? А ну, чекай, а де він?
Да.
А він мене киде! Із-за того, що я лаву використав, походу. Чи що, я не знаю. Так, хлопці, ви мені надоїли. А ну. На, щоб не втикав. <laughs> Куда ти попригав? Ти що, гамнюк? Тобі не втікти від мене, братуха. Лови прикол. <laughs> Отако. Я не поняв. В хаті заникався. Чуєш, ти що, самий хитрий чи що? А, я бачу самого хитрого. Чекай. Ага, так не достану. Ой-ой-ой.
На хаті хтось зверху, да.
Обалдел, Фредбер, да? Вообще жесть. На, туда. Ще когось замочив. <laughs> Опа.
Мені здається, тобі треба зробити потоп і розвалити цей будинок нафіг, цей великий.
Щас це зробимо, щас. Ото катиться у мене потоп. Ну він ще перезаряджається. Я тоді поки Lucky Power свій використаю метеор. Угу, прикол. Спасибо. У мене типа його немає, да? <laughs> Воно якийсь кентик туди йому швирнем, тако бам. <laughs> Так, і чекай. І, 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 і. У мене откатився, значить, потоп, бам. І що робить далі? А то я не знаю.
Накидай метеорами.
Перезаряджається метеор. <laughs> Ой, а він прям тоне в цій хаті, поняв? Я щось якось застряг, непонятно. А ну, чекай. А, ось до Фредбер бігає. А як він там не дамажився, я не поняв. На! <laughs> Куда, диви, зразу тікати, зразу тікати, гамнюк. Сюди, сюди, я сказав. Ось о, хтось втикає тут, я не поняв. Сильно борза чи що? Хто ти, де ти? Йди сюди. У мене тільки хвилина остається, йо. Ще якось на зло, якось не по-правильному оцей домік зламався. Ну, щас я знайшов лайфхак. <laughs> Як до вас добиратися? Мене придавило хатою, що це таке? Не поняв, ти що там самий розумний? Бам. Ну, умри. Ну, помри. Ну, пожалуйста. Це що таке? Від мене всі тікають, я не поняв. Офігевші, чи що? Отако. Бам. Опа. Одно, один мінус, другий мінус. І третій. Є! Ху-ху! Хайвеї все-таки мене люблять. <laughs>
Це я називаю страйк. Просто позбивав всіх одним ударом.
Ну, це ж вообще бомба. Ну такий, кстати, от кубики дуже цікавий spell, але в нього довга перезарядка, поняв? Щоб ти не міг спамити постійно ним.
Ага. Проте поняв, чому мінус цих кубиків, що дуже багато спелів, аби він був би розрахований чисто на, на епічний, там, наприклад, рідкий, да, спел, от тоді б да, от тоді було би цікаво.
Ну да. Це було б набагато цікавіше, я з тобою згоден повністю. Ну що ж, Дензо, якщо тако розібратися, що ще треба для повного щастя, да? За Бога пограли, спели відкрили, пушки прокачали і стали крутими чилами. <laughs>
Да, то ти, то я вже спели випадають, знаєш, такі. Я би сказав, не слабі, не слабі.
Проте, оце сонце мені не подобається, твоя ульта. А яка тебе ще там є ульта?
Ще в мене є супернова. Мож, можливо, не знаю, захотів сонечко просто і все.
А, а чого ти її не використав?
<laughs>
Сонечко захотів.
Сонечко захотів.
<laughs>
<laughs> Ну що ж, любі друзі, а що я можу сказати вам? Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково поставте йому жирнечого вподобайдена, підписуйтесь на цей канал та пишіть коментарі. Всі коментарі я читаю завжди. Ну і звісно ж, гарного вам настрою і всім па-па!
Оу!